Ми сьогодні на фестивалі "Родина" представляємо найкращу дилерську Чикаго Ленду CarHunter. І приїжджайте до нас, зможете прийняти участь в лотереї, виграти чудові призи, самокат, караоке-машина, телевізор. Все для вас в 9 вечора. Ми будемо розігрувати ці призи за допомогою цієї лотереї. Також в Інстаграм можете виграти ось таку красуню. Хочеш мене? Вигравайте BMW. Да, Вікуся? <laughs> Родина, родина, у нас є машина. CarHunter цю бешку ти вигравай. Родина, родина, ось така класна машина. І в лотерею участь приймай.
Ми сьогодні на Родина Фест, так що якщо ви в українській околиці залітаєте, тут можна подивитися на нашого Део Ланоса, можна подивитися на нашу BMW і так само виграти ще й призи. Сьогодні в нас телевізор, караоке машина і скутер. Приїжджаєте, заповняєте бумажечку і все. Вікторія в 9 вечора витягує щасливого переможця. Так що приїжджай, адреса внизу. Бачите, тут же американці починають фотографуватися з Део Ланосом, а ви такої взагалі цукерочки ніде не знайдете. Ви подивіться, яка цукерочка. Фух, та ти що, яка красота. Так що залітайте на фестиваль, залітайте на фестиваль. Сьогодні ми заповнимо ось цю скриньку і можна буде виграти такий електросамокат, караоке машину і телевізор. Все, що треба зробити, прийти, ось тут заповнити свою інформацію і кинути в скриньку, і ви вже приймаєте участь.
Все дуже просто.
Субота, базарний день в CarHunter і по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цей 4К телевізор в подарунок. У нас ціла купа автомобілів, у нас тільки один телевізор, так що поспіши. Якщо ви в Америці більше ніж півроку і у вас є driver license і Social Security, то 2000 доларів на машину, яка коштує 10-15 тисяч, це просто ідеальний перший внесок. Можна навіть менше. І період фінансування в нас від одного місяця до 60 місяців. І навіть якщо ви взяли на 60 місяців і, наприклад, вам треба їхати там додому чи хочете просто продати машину, цей кредит взагалі без проблем, без ніяких комісій і штрафів закривається. Так, ми купуємо автомобілі з аукціонів від великих дилерів переважно. Це Такі аукціони, про які навіть ніхто не чув, у нас до них є доступ, тому що ми більше 10 років на ринку. І комісія за наші послуги стартує від $500, тобто ми можемо купити машину на аукціоні чи великого дилера і продати вам її в кредит. Так, до нас приїжджає багато людей з сусідніх штатів: Вісконсин, Міннесота, Огайо, Мічиган. Ви можете приїхати, подивитися на машинку. Якщо вам все підходить, то поїхати на ній додому. Якщо ви живете далеко, то так само можна все зробити онлайн, дистанційно заповнити кредитну заявку і відправити вам цю машину на кархолері. Чи у вас машина в кредиті, чи не в кредиті, якщо ви надумаєте їхати, то вам її треба буде все одно продавати. Навіть якщо машина в кредиті, ми її без проблем можемо у вас викупити назад, так само, як і будь-який інший дилер може це зробити. Так що, якщо треба машину, приїжджайте до нас. Автомобілі на реалізацію ми не беремо, так як на всі наші машини ми даємо гарантію. Якщо ви готові на вашу машину дати рік гарантії, то ми можемо її взяти під реалізацію. Якщо не готові, то ви можете приїхати на своїй машині, і ми у вас просто її викупимо. Немає різниці, чи у вас є title на руках, чи машина в кредиті, ми її можемо у вас просто викупити. У нас є багато автомобілей до 10 тисяч, у всіх цікавлять умови, але вони, на жаль, для кожної людини різні і залежать від багатьох факторів. Якщо, грубо кажучи, наприклад, машина за десятку, ви даєте $1000 першого внеску, у вас там 10% фінансування, ви даєте 2000 першого внеску, у вас там 8% фінансування. Але це все треба дивитися і перевіряти. Ми дуже багато автомобілів купляємо під замовлення. Дивіться, цього року ми вже купили 499 машин і продаємо їх, звісно, в кредит. 90% наших автомобілів, які ми купуємо, ми продаємо в кредит. Так що, якщо хочете купити хорошу надійну машину на гарантії, звертайтеся. А я нагадую, що ми займаємося автопідбором. Якщо у вас вихідні пройшли дуже бурно і ви захотіли такий 2001 року Chrysler PT Cruiser лімузин, то ми можемо вам без проблем його купити і продати навіть в кредит. Такої машини ви точно ніде не знайдете. Таку машину можна знайти тільки в CarHunter. Ціна взагалі народна 4800, і ви на такому лімузині ганяєте і горя не знаєте. Що без жартів, то осінню найвигідніше купляти машини. Подивіться, 2022 року Cadillac Escalade, 41 тисяча миль пробігу, 54 тисячі. Він продасться через 3 хвилини. Такі нові машини коштують більше 100 тисяч доларів на секундочку. Так що, якщо цікавить когось Хороша, гарна машинка, поновіше з гарантією, то звертайтеся, купимо вам з вигодою до 10 тисяч доларів. Купили сьогодні для нашого замовника отакий джип Grand Cherokee Limited за 28 тисяч доларів. Машина ніколи не була в ніяких аваріях, машина на гарантії від першого власника. Орієнтовна ринкова вартість 33 тисячі, ми купили за 28, ось вам і 5 тисяч доларів економії. Кому цікаві подібні автомобілі, звертайтеся. Надійна, невибаглива машина бізнес-класу залітає в продаж 2020 року Volkswagen Arteon. Флагманський седан від Volkswagen, який коштував більше ніж 60 тисяч доларів. Це та сама Audi A7, тільки набагато дешевша в експлуатації. Шкіра, дерево, метал, електронний спідометр, камера заднього виду. Неймовірно шикарний автомобіль. Хочеш виглядати на мільйон, а заплатити копійки? Залітай в CarHunter, і цей Volkswagen може стати твоїм. Всього лиш 2000 першого внеску та 320 доларів на місяць.
Стильна, гаряча машинка не за всі гроші світу. Залітає в продаж 2019 року BMW X3. В машинки не було цьомі-цьомі ні спереді, ні ззаді. Нові гальма, нова гума. Машина обслужена і готова до нового власника. Взаді є місце для тебе і для мене. Чорна шкіра, чорна стеля, електронний спідометр, камера заднього виду, підігрів для дупки. Є все, що треба. 2001 внеску, 320 доларів на місяць, і ти новий власник цієї BMW. Тільки в CarHunter.
В суботу ми були на українському фестивалі, і Юля, Юра і Давид, ми їх покликали до себе в палатку, і вони не вірили, що можна взагалі щось виграти. Можна щось виграти?
Можна, і розіграш чесний.
Так що вірте в розіграші, не всі люди обманюють вас. От вам живий приклад. Поліція ICE вже заїхала в Чикаго. Топ-3 автомобіля, на яких тебе поліція не буде зупиняти. Зупинила поліція і не говориш англійською, притворись глухонімим або купи Ford Edge, американська машина, тебе ніхто ніколи не зупинить. Максимально непримітна машина, на якій їздять тільки розумні, економливі люди, які не порушують закон. Honda CR-V. Віза закінчилась в 2020 році, а прав в тебе ніколи не було, не біда. Купляєш BMW 330, зупинила поліція, газу дав, труси злетіли. Продаєте BMW?
Так, звісно, продається бешка в ідеалі.
А що в неї з фарою?
Та то ще поїздить, чи ваші діти будуть їздити на неї, і фара буде світити.
Та вона якась наче розсипалася вже вся. Що ви мені тут впарюєте?
Та ні, все нормально.
Давайте подивимося, що там під капотом. А що тут банка масла взагалі робить?
Ну що, мотор, масло заливаєш?
Так вона що, масло бере?
Ні в якому випадку, ні в якому випадку.
А що тут цей рижий робить?
Він не рижий, це мій папі.
Так у вас є якась гарантія на ту машину чи щось типу того?
Поки гроші в тебе, гарантія діє. Гроші в мене, гарантії нема і тебе нема.
Хочеш купити обслужену машину на гарантії? Залітай в CarHunter.